Історичних видань, як ви бачите, у нас досить багато, і ці е, історичні видання видані за рахунок багаторічної плідної співпраці нашого поліграфічного центру із Уманським краєзнавчим музеєм. Завдяки цій співпраці наше місто, уманчани і гості мають можливість ознайомитися із такими виданнями, як «Умань і уманчани очима Петра Федоровича Курінного». Також важливими є роботи Владислава Давидюка «Історія уманських вулиць». Ми знайшли досить цікаву статтю в історичному віснику, де саме статті, які стосуються Софії Потоцької. Тут багато інформації про те, як розбудовувався парк, яка історичне підґрунтя цього парку і тому подібне. Це історичний очерк Умані Царицина Сада. Чим цікаве це видання? Видання цікаве тим, що тут, щоправда, є така суб'єкт-, суб'єктивізм у викладу інформації, але все ж дуже багато історичних фактів, які є цікавими і пізнавальними для тих людей, які досліджують історію нашого міста, і взагалі людей, які просто цікавляться про життя нашого міста тих часів. Також ця книга, вона була видана до сторіччя Царицина Сада, тепер це в нас дендрологічний парк Софіївка. І е, також в-, саме в цій книзі досить детально описано саме періоди і етапи будівництва і закладання парку Софіївка. Планів щодо видань про Умань багато, і на сьогодні в нас є такий, можна сказати, <laughs> навіть масштабний проєкт, тому що ця людина, автор, вона насамперед жінка, вона гарний керівник і в першу чергу дуже гарна письменниця. І в нас ось така має вийти книжечка, це поки що перший примірник, ви її бачите першими. Це мемуари Ірини Франтішевої, які називаються «Как мы жили». На сьогодні головним нашим проєктом у дві тисячі шістнадцятому році це буде проведення конкурсу до чотирьохсотріччя від дня народження нашого міста. Ми маємо на меті провести конкурс під назвою «Відновимо історію міста разом». Для тих, хто любить своє місто, для тих, хто е, хоче цікавитися його історією, дізнаватися все нове і нову інформацію. Е, і, в принципі, е, головними умовами цього конкурсу буде те, що ми разом із небайдужими уманчанами хочемо зібрати історичні фото, вирізки із газет, журналів, можливо, саме періоду від тисяча шістсот шістнадцятого року, першої згадки про місто Умань, і десь до періоду початку незалежності, десь дев'яносто перших років. Чи завдання цього конкурсу буде для того, щоб результати вмістити в дуже гарне ілюстроване видання, це буде фотоальбом міста Умань із інформаціями і Е, Хочемо потім е, учасникам цього конкурсу видати один із е, екземплярів цього видання для того, щоб у кожного на книжковій полиці була якась певна згадка і е, ц- їхня частинка в історії міста.